Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, я остеопат та фізичний терапевт. І зараз буде тема дуже цікава. Можливо, це стосується більшості людей, тому що прийшов сезон болю в попереку. Так, є сезонність болю в попереку, коли найбільше пацієнтів і йде запалення. Наприклад, як у мене зараз. У мене йде біль зараз по сідалищному нерву, тобто в мене є проблеми з грушоподібним м'язом, і це іноді відбувається, тягнучий, ниючий біль. Це якраз для вас, це тренування для вас. Якщо у вас гострий біль, бажано цього не робити. Але якщо тягне, ниє і дискомфорт, то це ідеально підійде. І бажано робити це кожного дня, тому що запалення буде йти мінімум один тиждень, а то і 2 тижні. Тому бажано робити кожного дня, а іноді по декілька разів на день. Бо це дуже приємні практики і вони допомагають. З вас, як завжди, вподобайка, підписка і залишіть комент, як відчуття після практики, якщо у вас є такі болі, тому що в мене зараз тягне справа. І ми починаємо. Починаємо ми з позиції метелика. Ми сідаємо, спинка рівна. Кладемо праву колінку, права рука в бік. І починаємо тиснути від себе ліве коліно. Ось так. Залишаємось в цьому положенні і дихаємо через ніс по команді. Вдих. Видих. Не сутулимо, будь ласка, спинку. Рівно. Якщо складно, руку трохи далі назад, щоб спина була рівна. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Змінюємо бік. Приклеїмо, кладемо ліве коліно на підлогу. Тиснемо від себе праве коліно знову. Спина рівна. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Сідаємо в метелика. Спинка рівна. І починаємо просто парити ось так. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Спинка рівна, нагадую. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. І вдих. І видих. Кладемо під себе. Ось так. Праву ногу. Ліву ногу заводимо. Кладемо на коліно праве. Ось так. Починаємо з цього положення. Бачите, да? І потрохи починаємо тиснути в коліно, розкриваючи таз. Вдих. Видих. Якщо у вас не виходить і ось тут вже тягне, залишаємось в позиції, не рвемо себе. Вдих. Видих. Спинка рівна, не сутулимось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Заводимо ногу в бік, голова корови. Намагаємося якомога далі поставити, щоб коліно було над коліном. Робимо все потрохи. Спочатку поставили так ногу. Якщо відчуваєте, що ви можете далі подати, далі подаємо. Дуже уважними будьте, тому що сідалічні кістки повинні залишатись на підлозі. Не треба, щоб одна кістка підіймалася, інша залишалась. Тому бажано спочатку з того положення і потім потрохи ось так заводити коліно над коліном. Обрали собі амплітуду, сіли, спинка рівна і тримаємо вдих, видих, вдих, видих. Це моя улюблена позиція, коли тягне сідницю. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Розвертаємось. Знову робимо метелика. Сіли. Можете руки позаду зробити, якщо немає розтяжки, ось так, але спина рівна. І порхаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Підтягуємо ліву ногу. Зараз іншу ногу праву кладемо поверх. Сідничні кістки повинні знову залишатись на підлозі. Якщо недостатньо розтяжки, ось так залишаємо. Або більше підгинаємо ліву ногу. І починаємо тиснути. У кого ж знову своя розтяжка, своя амплітуда. Робимо у тому діапазоні, в котрому ви можете. Можете навіть ось так, якщо поставили і вже натягується, тримаємо. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Знову заводимо якомога глибше нашу праву ногу, коліно над коліном. Сідничні кістки повинні залишатися на підлозі. Дуже важливо. І тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розкручуємось. Лягаємо на спину. Все робимо охайно. Краще через бік, якщо тягне. Кладемо поперек, повністю його приклеюємо. Підтягуємо до себе праве коліно. Якщо у вас немає розтяжки, не тягніть через бік. Намагайтесь тягнути коліно до грудини по центру. Або, ну ось по центру ідеально було б. Ось так. То якщо я показую, в мене коліно на рівні грудини під сонячним сплетінням. І потрохи ось зафіксували собі, щоб воно приклеїлося якомога сильніше. І починаєте випрямляти та напружувати ліву ногу. Вдих. Видих, тягнемо. Вдих. Видих. Вдих. Ноги напружені. Ліва точніше. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз замінюємо ногу. Приклеїмо собі спокійненько ліве коліно до грудини. Знову по центру воно у мене під сонячним сплетінням. І вирівнюємо напружену праву ногу. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз підтягуємо до себе ноги. Беремо за великі пальці. Поперек приклеєний і потроху вирівнюємо ноги. Головне, поперек не крутимо, такого нам не треба. Краще взялись і потрохи вирівнюємо. Якщо ось так, то ось так тримаємо, якщо ви відчуваєте, що вже сильно тягне. Якщо ось так, ось так тримаємо. Головне, ви повинні відчувати натяжіння. А вже ж в ідеалі, коли повністю. Воно буде прям може стріляти, а якщо стріляє, трохи менше амплітуду. Вам повинно просто тягнути. Як відчувати? Просто розтяжку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Беремося за зовнішню частину стоп. Ось так. Взялися у цьому положенні. І просто вирівнюємо потрохи ноги, не відриваючи поперек з підлоги. Ось так. Але такого не робимо, не підіймаємо. І натяжіння, створюємо ще натяжіння в руках. Тобто руками тягнемо стопи на себе. Головне, бачите, відірвалось в мене. Я трохи зменшую амплітуду. І більше вирівнюю ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. І беремося в бочечку. Ось так тримаємо. Нічого складного. Намагаємось просто себе обхопити і так потримати. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Можете покачуватись трохи, дуже не сильно, щоб не перекидались на поперек сильно. Тобто таке легеньке. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ноги ставимо на підлогу, не беремось за гомілкостопи.
Краще ось так, щоб ви відчули, що поперек лежить, ноги зігнуті десь 90 градусів. Ось так. Тобто широка позиція, лопатки звели, поперек тут трохи згинається. Розгинається точніше. І тримаємо ось таке положення, міст такий широкий. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Кладете ноги. Зводите стопа до стопи, трохи більше зігнули ноги. Розвели більше коліна в боки. Стопа тисне в стопу. І знову сідничний міст, тільки з метеликом. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Беремось кулачками. Ось наші кулачки. Підкладаємо, якщо дивитися, ось у нас криш іде. Ось він. І ось тут у нас цей ішіас виходить ось сюди вниз. Ми повинні один кулачок сюди покласти, інший під іншу. Вам не повинно бути боляче в кулаках. Саме в ці точки, де тягне. Поставили і витягнули ноги. І так трохи полежіть. Головне, щоб ви попали саме в ці ділянки. Дві кісточки кулака, мені взагалі не боляче лежати на кулаках. Тому що я зробив ось так. Ось так тримаю кулак і ось так лежу. Мені зручно. І так, ви полежіть десь 2 хвилини. Можете перекатуватися ось так вперед-назад, щоб робити масажний рух. Можете трохи глибше. Найголовніше знайти цю точку, звідки все починається. Ось я знайшов, трохи латеральніше відійшов, тобто назовні. І тримаємо так. Лежимо, можемо перекачуватись, можемо підняти ноги, але так складніше буде і болючіше. Тому просто полежіть так 2 хвилини і буде вам щастя та може стане одразу краще, а може стане через 2-3 дні таких практик. Але якщо ви не будете робити, вона буде посилюватись. Бо запальний процес це може бути хронічною штукою, наприклад, як у мене і у більшості пацієнтів.
Якщо не розумієтесь в чомусь, запишіться до остеопата або кінезіолога для того, щоб він вам проробив. Масажисти, треба йти до того, хто реально фахівець по тригерних точках і розуміє, де причина, де наслідок, бо більшість масажистів працює з наслідками, а наслідки нам не потрібно прибирати, нам треба прибирати причину. Практикуйте, напишіть, як ваше самопочуття після, та будьте здорові!